Всім привіт! У нас новий день. Цікава, цікава робота. Корчі, корчі дуже люблять. Нові машини не хочуть дивитися, а от корчі, корчі, корчі людям подобаються. Значить, у нас новий корч. Ну, не то щоб корч, ну, корчувата машина. З возрастом, по картинці ви поняли. Це Audi A6 C5, якийсь 2000 рік чи другий. 2002. Нормальна ще машина. Десь років 10 назад чи 15 я мечтав про таку машину, і не я один. Значить, показую. У нас тут цікава роботка. Показую. Отака от аудюшечка. Дізельна 2,5. Це легендарна машина. Салон. Салон, бивша кожа, трохи трапки. Тут трохи трапки, вона вже така уставша, в принципі, часом. Тут ще якісь надписи є. Босе чи Боус. Ну, коротше, не принципово. Пробіг не скажу, я думаю, що дуже багато, бо не знаю. Кліматрон, ручка. Все стандартно. Такий цвіт, звісно, в неї солідний цей. Не дуже він. Така обична машина. З возрастом уже на таких титанах. Номера я, понятне діло, познімав, бо вона буде продаватися. Значить, що ми маємо тут зробити? Ні, не так. Перед цим я розкажу, що з нею було і все остальне. Десь приблизно років 3 назад, може більше, не пам'ятаю точно. Міняв я на ній передні крила. Два передніх крила були нових, тайванських, і покраска була капота. Тільки капот в один час робився, крила в другий. Ну, коротше, не принципово. Що ми зараз маємо? Значить, крила. Крила нормальні. Це крило праве у нас взагалі непогане. Є тут пару сколів, царапин. Ну, трохи висічено, вона ж проїхала, якби вже непогано. Низ трохи висічений. По капоту. Капот. Є пару скольчиків мелких. Вона просто грязна, розйорзана. Виглядає він більш-менш, просто грязний. Це крило дуже висічене, все в сколах. От прямо все. Все крило висічене. Оце все біле, це все ґрунт. Тут плюс продерта яма. Це треба зробити. Значить, двері. Двері поржавіли ще й жорстко. Я трохи повидував звідси болото. Вони вже всі роблені, понятне діло, все ржаве. <clears throat> Задня дверка така сама, хрущі. Так воно здалеку виглядає. Все в хрущах.
Трохи знутрі тут поржавіло. От така от фігня. Не знаю, що йому тут зроблю, почистю, щось тут підтичкую, замазаю. Бо внутряки ці робити, це жесть. По наружі ми покрасимо їх під ці молдинги, цих дві двері. Заднє крило ми не чіпаємо. Тут є ось на куточку хрущики, ну це фігня. Затичкуємо і для цієї машини пойдет. Це крило треба все зробити, тому що воно висічене. Це крило я не чіпаю, воно ціле. Ця дверина, вона була поміняна колись давно. Вона ніби ціла. Ну, по крайній мірі, ціла в плані не ржава. То, що вона там неякісно зроблена, то фігня. Ця дверка задня права, вона теж гнила. Вся рижа, обсипається болото з неї, ржавчина. Тут ще хужа ситуація. Отак от, воно все згнило. Тут дюрка сквозна. О, не буду її колупати, щоб воно там не відпадало. Зашпаклюємо. Далі це крило у нас. Крило бомба. Оп! Шпакльовочка. Можна на подбор здати. Шпакльовочка і все ржаве. Прямо все ржаве, все обсипається. Значить, ми це крило красимо тако в кант. Тут є хрущ. З цим хрущом ми нічого не зробимо, так він тут і лишиться. Красимо це в кант. Ці двері по молдинг. І з тої сторони. <clears throat> Зараз я беру спотер, підтягую те крило. Беру йоршика, чистю ці всі двері, я все покажу. Покраска за 2 дня. Це вже зараз обід, сьогодні вівторок. Завтра ми маємо вже її віддати готовою. Подивимося, як це у нас вийде. Погнали. Всім нравляться ці корчі. Можна мене не осуждати за це, я нічого розбирати не буду. Почистю, зашпаклюю, загрунтую, закрасю. І хай собі з Богом їде. Цій машині вже хуже не стане. Хоча я власнику казав, це не треба робити. Він каже, ні, так буде краще. Ну, пробуємо тоді. Пробуємо за 2 дня зробити.
Так наша аудюшка зараз виглядає. Я її поперешкурував. <coughs> Всі ці моменти попідклеював. Тут, тут, тут. Це ще не остаточно, але вже в процесі. <coughs> Було дуже багато сколів. Я їх попідтягував, розшкурив. Акуратно тут в кант заклею. Так само тут я оці всі моменти почистив, щось там, цю ржавчину трохи підтягнув, перешкурив. Типа бистрим методом заліпити, ліпак називається.
<clears throat> Ліпак, тут, коротше, все гниле, тут все ржаве, коротше, йо-моє, там знутрі теж. Арку цю трошки підшаманив, тут вивів. Тут воно все горбате, криве, крашене разів 5, шпакльовки куча, коротше, херня така. Ну нічого. Зараз я заклею його і ґрунтую. <clears throat> Може, сьогодні успію покрасити, вже сьогодні я не вспіваю. Це вже, значить, буде завтра. Зараз я ґрунтую, я покажу як, що до чого. І завтра шкурим, красим і на вечір віддаємо. Таким бистрим варварським методом. Взагалі так воно не робиться. Оці всі рижаки, шпакльовки, це так не працює. Треба все розбирати, розчищати. Але завдання стоїть бігом зробити. Ліпак на продажу. Ну, робимо. У нас пройшла ніч у Ауді. Ауді вже підсохла. Я попідмав пори, які понаходив. <clears throat> Ну, тут їх небагато було, пару штук. По низам нормально. Зараз я пройду намастю проявку на ці от місця, на дверку, на заднє крило. Я вже тут пообклеював скотчем, щоб не зашкурити лишнє. Хоча я думаю, ми її, цю машину цим не іспоганим. Хочу вам показати якість, яка тут була в покраски. Тут такі раковини, жировики, мусор. Коротше, тут все присутнє на цій машині. Коротше, таке полуматове. Це царапини не убираються. Це целка в нас ніби як заводська була, вона вже закрашена. Я думаю, ще й не раз, бо вона вже майже заподліцо <clears throat> з крилом. Так само ми її закрасимо. І я думаю, що буде бомба. То зараз я приступаю Перешкурую ці деталі всі. Зараз буду на мокру. Думав, насухо, але буде на мокру, так буде краще. І помиється нормально, потім болото. І буде все хорошо. Нічого я не знімаю, нагадую. У нас експрес-покраска цієї машинки. Вона вже якби і так уставша. Тут рижаків скільки, що просто їх за один час не перерахувати. Тут вся криша облазить. Під стеклом риже. І не тільки тут, а кругом. Приступаю, перетираю <clears throat> і показую.
О, тепер такий маємо результат. Я все позаклеював максимально. Нічого не розбирав. Я казав вже про це, розбирати тут я не буду нічого. Заклеїв все, що вийшло. Подкрилок там позаклеював. Нормальок. Поворотник заклеїв, бо він відпав, то я його заклеїв. А так, більше нічого. Все, низа позаклеював. Нормальок. Дзеркало готове. Таки взяв отверточку, приклеїв скотчем, ніби тримається. Ну і слава Богу. Далі. З цієї сторони теж все обклеїв. Тут типа целка у нас була трохи подерта. Забиваємо на неї. Тут я проклеїв валік під переход, щоб не було жорсткої гранички, там вже було два переходи, я думаю, що я чуть-чуть постараюсь краще зробити. Все тут пообклеював акуратно. Зараз наносимо базу. Наносимо базу, красимо. Зараз у нас пів другого дня. Саме головне в цьому, що в боксі тепло. Протру, якщо вийде. 25 градусів тепла. Я думаю, це класний результат. Красимо базою, бистрим лаком, і до вечора нам треба її віддати. Погнали. Так, дивимося, пройшло десь до 2 годинок приблизно. Дивимося це, що ми накрасили. Я думаю, що та ракета. Просто ракета. Для цього шкрабака, я думаю, що це ідеальна покраска. Я ще нічого не розклеював. Зараз її порозклею. Буду збирати молдинги. Так же само тут. Тут чуть сухіше лягло, бо біля буржуйки дуже жарко було, але в принципі якась там мусоринка, то фігня. Тоді збираю. От така у нас аудюшечка. Зараз 5 годин вечора. Я нагадую, ми закінчили в 2 начало третього красити. Пройшло десь 2, десь половини години там приблизно. Нормальок все виглядає. Низ гарний, свіжий. Цей, що ми красили, крило пойдет. Дзеркало. Виглядає гарно. Я вже трошки рушником витирав його, але в принципі нема до нього претензій. Ще сам по собі колір такий маркий. Типа не ізолента, ну щось таке. Легенько полірнув тут переход, легенько буквально. Все, трошки грязно, бо я вже замазав його, ну то фігня.
От якось так. Але взагалі цю машину, я думаю, що буде видно, вона така поцарапана, ще й дуже. І я вам більше скажу, вона була полірована мною десь 3 роки назад. Я навіть і підшкурував її, але я дивлюсь на неї. Вона така зацарапана. О. Я не знаю, як на неї люди їздять, що вони її роблять, що вона така, о, зацарапана, матова. Але то таке. Ми свою роботу зробили. Оце все в мене зайняло 2 дня. Дзеркало я там склеїв, там все на ліпаках. Це стіколечко я приклеїв до тої основи на герметик, вроді держиться. Накладку покрасив. В принципі, все, непогано. Воно, звісно, відрізняється, бо це свіже, а те старе. О, дивіться, який тут, яке воно матове, аріоли тут. Машина не першої свіжості. Така зацарапана, можна побачити. Просто жесть. Головне що? Головне, я свою роботу зробив, що від мене хотіли. Я скажу власнику, хай хоче полірує, не хоче, хай так продає. Мені, в принципі, все одно. Моє діло маленьке зробити, показати вам, що я зробив за 2 дня. І все. Якщо вона вдруг появиться на поліровки в мене, якщо він захоче, я їй покажу готовий результат, як вона буде виглядати. Але ще є один момент, хотів показати. Я не знаю, чи буде видно. Блін, нема сонця. Коротше, оце крило, воно ж було крашене мною. Два крила і капот, тільки в різний час. Капот віддільно, два крила віддільно. На крилі. Блін, відео не передає. Коротше, на крилі є металік. І на тому теж був металік. А на машині немає, солідний цвіт. Або колористи щось напутали, або в мене щось там пішло не так. Не можу сказати. Ну все, на цій гарній ноті все. Ми прощаємося з цією машиною. Продовжуємо далі. Всім пока.